І прийде день, закінчиться війна, і змиє дощ весь попіл. Розквітне вишня десь біля вікна, і соловейки заспівають довкіл. І прийде день, закінчиться
Шановні земляки, передаю вам щирі вітання. Я вже повернувся назад на фронт. Зустрів земляка, от, який прожив багато років у Володимирці.
Шкільні друзі.
Так, також хотіли вас привітати з великодними святами. Христос Воскрес, Воскресне Україна! Бажаємо вам спокійно відсвяткувати всі ці прийдешні свята з мирним небом над головою, відповідно. Ось, з'їсти пару смачних яєць, ось, і не забувати підтримувати крайнього солдата в окопі. Це слава Україні!
Слава нації!
на тих перегонах. І при.